Сьогодні щось мої прогнози не дуже вдалі на початку поєдинку. Однак побачимо, якщо Максим не угадає в перші секунди поєдинку, то у Колі є шанси. Він більш, от бачите, він перевів блискуче, одразу займає надзвичайно вигідну для себе позицію. Дуже потужні удари він наносить зараз в голову Максима, бачите, один за одним. Буквально кувалдою б'є в голову Максима і тут же намагається зробити вузол плеча. Я не поб... Я не побачив, вибачте, не побачив. Ми з монітора, ми не бачимо тут. Ви би бачили, шалена, шалеліє толпа. Я так розумію, що Коля виграв больовим прийомом, чи здався його суперник, тому що, я ще раз повторю, там шалені удари він наносив в голову суперника.
З місця в кар'єр почав цей поєдинок Микола.
А слухаємо, слухаємо зараз ринг-анонсера.
Перемогу больовим прийомом на руку здобуває спортсмен із міста Тернопіль Mykola Hrynchuck.
Я б так сказав, що Микола просто ошарашив.